Дай Боже щастя, рибаки!
Всім привіт!
Вітаємо вас на хеллоуінській риболовлі. Сьогодні з нами три колеги-талісмани, які допоможуть зловити нам трофейного коропа.
Приїхали на водойму Підкова, в сектор номер три. Вчора вже заїхали трошки пізнувато, відповідно, закинули вудки і лягли спати. Зранку проснулися від того, що було дуже холодно, <laughs> трошки померзли, але вийшло сьогодні сонечко, то я думаю, нас сьогодні вдасться зловити гарну рибу.
Бажаємо вам приємного перегляду, а нам ні хвоста, ні луски.
Так, займалися ми риболовними справами. Толік почав маркеритися, а я займався поводками і клюнула рибка, два піки. Щось тяну, тяну, не можу поняти, чи є риба, чи є, нема. Але дивіться, який карась. Чекайте, бо так така засічка мертва. Взяв на попап оранжевого кольору. О, є. Так, зараз вам покажу його. Ось такий о карасевич. Такий десь, ну, до кіля. Тихо, тихо. Не обхляпай мене тільки. Ось такий карасевич. Відпускаємо. Продовжуємо працювати.
Так, ми маркируємось. Дивіться, вам покажу оснастку нашого маркера. Використовуємо отаку булаву сто двадцять грам. Потім йде відвод. Це така штучка. Проста, звичайно, купляється в будь-якому риболовному магазині. Потім чіпається маркер, петля в петлю, отут, і бусинка. Бусинка працює для того, щоб краще відбивався маркер від колечка і краще спливав. І тут ми приклеїли світловідбиваючу стрічку, щоб якщо залишати маркер на ніч, то його було краще видно.
Що вийшло знайти по дистанціям? Це ракушка, я знайшов ракушку, вона йде коло всього камиша. Це від вісімдесяти до ста п'яти метрів. Відповідно, ми там робимо одну точку. І по центру ставка я знайшов бровку шістдесят три метри, то попробуємо ще ловити там. Кинемо зараз легенького корму на ближню дистанцію і на дальню дистанцію кинемо бойла і будемо дивитися на те, як рибка буде клювати.
Сьогодні в нас меню для рибки конопелька. Зварили її попередньо. Будемо кидати її на дальню точку і також підготовили бойл. Його порізали на четверо і додали буквально сто мілілітрів води. Це в нас дистанція дев'яносто два метри.
А я тим часом замішаю корм на ближню точку. Це у нас є пельчик різних фракцій. Візьмемо десь два кілограми, на сьогодні хватить, тому що рибки ми не отримали, клювань немає, тому годувати багато не будемо. Е, крильовий ліквід небагато будемо давати, тому що вода холодна, буквально чуть-чуть для смаку. І все. Це буде у нас пелець і чуть-чуть коноплі дамо на ближні точки. Їх у нас буде дві. Це шістдесят п'ять метрів і шістдесят три метри. Все, цього буде достатньо.
Покажу вам трішки наш сектор. Це наша робоча палатка, в якій ми займаємося поводками, стіками і монтажами. Ось так виглядають вже готові монтажі наші, точніше поводки. Це наш теклбокс, також це наші стік-мікси, які ми тестуємо від виробника Winfish. Думаю, що вони покажуть хороший результат. Також покажу вам нашу спальню. Спальню і їдальню. У нас прийшов такий дружбан. О, привітався, дивися, помахав голову. Привіт, привіт. Що ти мене боїшся? Так, тут у нас Роман зварив нам обід. От і Роман, помахай.
Всім привіт.
Так, на годиннику у нас сьома година, пів шоста. Ми займаємося, готуємося до вечора і є покльовочка. Якась невеличка риба, можливо, і знову карась. Так, зараз будемо заліз трошки вправо. Так, він так вправо добре пішов. То я, якщо що. Так. Може і не карась. Ось так впирається. Добро. Це у нас точка спрацювала прямо з-під комиша. Закорм був дев'яносто два метри, а палки ми ложили далі, за, то, за точку. Так, рибка в нас невеличка. Але зато нарешті розловилися. Перша за цілий день. І ще підсак її взяв великий. Точно влізлися. Е, взяв нас на монтаж вертоліт і попап оранжевого кольору. Так, зараз вам покажу його. Якісь бійки дуже занадто. Ось такий малюк. Перший приємний коробчук на озері Підкова. Перша година ночі. Замерзли вже вудки. Ми вже теж позамерзали. І є клювання. Клювання було таке легесеньке. Ну, таке буквально пару піків. Ми думали знов карась, бо вже мали до того два карасі і одного карпа витягнули. Але щось, щось, щось таке тяжкуватеньке йде. Можливо, можливо, через те, що дуже холодно, можливо, риба не дуже активна, відповідно.
І неактивне клювання.
Та, неактивні клювання і неактивні виважування. Ну, до речі, вона така зараз щось під берегом почала вимахуватися. Ми просто лапаємо, ми поставили дванадцять гачки, тому виважуємо рибу дуже акуратно, тому що не знаємо, що до чого і як.
Так, Толік. Вона вже десь під берегом. Після довгого виважування. Після довгого виважування. Якесь таке слово тяжке. Після довгого виважування все-таки вдалося нам витягнути рибку. Зараз давайте ще вам покажу, на який, на яку оснастку. Це у нас оснастка вертоліт і дванадцятий гачок. Щоб ви собі розуміли. Бо на менший.
Баланс стояв, так?
Е, ні, тут стояв попап.
Ага.
Стояв попап. Оранжевого кольору, якщо не помиляюся. І ось така рибка. Так, давай, братанчик. До фоточки. Красунчик який. Супер. Спочатку виважувався як карась. Точніше, клював як карась. Але під берегом не хотів навіть спливати. Ну, відповідно, я його тягнув так, знаєте, легенько. Бо все-таки гачок не маленький, точніше, невеликий. Але засічка була мертва. Можна було войлоком тягнути. Так, зараз важимо. Опа. Так, у нас на вагах шість дев'ятсот тридцять. Мінус кілограм сто сумка, це виходить п'ять вісімсот чистої ваги. Так, відпускаємо швиденько, щоб він не змерз. І самі йдемо грітися. Так, рибку ми відпускаємо за більшими братами і сестрами. Пішов. А йдемо самі грітися. Бо зимно так, як в псярні.
Коротко про сьогоднішній ранок. Тепленько. Наразі клювань більше не було. Зараз пробуємо різні дистанції і попробували збільшити стік. Через те, що в силу своєї неактивності рибка може не відчувати маленький стік. От, годуємо тільки бойлом і коброю. Тому е, чекаємо відгуку та шукаємо рибку.
Ну і що, іде та риба? Казав, стійки більше робити.
Вже й дистанцію міняли, гачки менше ставили, а воно не клює і не клює.
Ой, що ви робите? Хто вас того вчив? Треба земну сотку пити, м'яса вжарити.
Ну розумієш, вже й сотку пили, і шашлик жарили. Ну не клює воно, ну, ну не клює.
Рибачки, рибачки, сезон гарбуза, а ви на бойли ловите. Тримай насадку. Риба буде.
А точно спрацює?
А точно спрацює?
Бігом закидай одне з другим.
Добрий вечір. Ми дочекалися клювання.
Гарбуз нам підказав.
Гарбуз нам підказав, що і як робити. І все спрацювало. Цікава яка рибка. Клювання було невпевнене, попускало, але через те, що ми закидаємо прямо під сам другий берег, під камиш, ну десь менше метра, тому воно попускає, тому що воно ніяк не може піти далі, та паровоз неможливий. От. Тому поки що не зрозуміло. Виважуємо і будемо бачити. Ну не карась, це сто відсотків. Що ми змінили? Це точка годування. Ми висунулись на три метри вперед, ближче до камиша, який там є. Після цього ми отримали покльовку, також попускало, але риби не було. От, потім ми далі продовжили перезакидати, шукати рибку. І зараз отримали клювання. Виважуємо. Рибка цікава. Я думаю, п'ять плюс, це точно. А там далі буде, будемо бачити.
Давай, давай. Давай, давай. Красава.
П'ятьорик. Ромко. П'ятьорик. Толік. Гарбузи спрацювали.
Працювали. Десята нуль нуль. І підказки нашого друга спрацювали. Рибка є. Надіємось, не остання. Давайте важити. вісім сто. Це сім кілограм чистої ваги. Дивіться, в яких умовах ми працюємо, перезакидаємось. Все позамерзало. Е, якщо довше, ніж дві хвилини потримати шоклідер на будці, то він буквально перемерзає до першого кольця. Але все працює. Тому, я думаю, потрібно поставити лайк і підписатись на канал.
Поки я не примерз до мимус, таки а карп до мату показую вам і відпускаємо. Бо мороз страшний. Ну, малесенький такий, але приємний. В кого як як, а в нас добрий ранок починається з покльовочки.
Вудки позамерзали.
Позамерзали вудки, позамерзали наші лиця, позамерзало все на світі, а рибка клює. В шостій ранку була покльовочка, так як ви бачили. Ми перезакинули всі вудки, лягли ще трошки поспати. І зараз рибка знову активізувалася. Но красота на водоймі нереальна. Що ми змінили? Ми кидаємо впритул до протилежного берега, буквально там сантиметрів двадцять від берега. Ну, до пів метра максимум. Бо вся риба, яка виїхала з, ну, за ці три дні, була звітом якраз.
Після хвилин двадцяти виважування витягнули ось такого красунчика, зараз вам покажу. Знову незмінний попап оранжевого кольору від виробника Winfish. І також дванадцятий гачок. дванадцятий. Засічка, чесно сказати, мертва. Не знаю, як би він мав тут зійти. Звичайно, ми його тягнули легенько на відпущеному фрикціоні, щоб він не зійшов, але... Чекайте, бо щось так засікся, що я не годен його витягнути. Ось така рибка в нас. Довгий сазан. Красива бійка. Гарного бою дає. Цікаво її виважувати. Особливо, коли це четверте клювання за три сутки. Тихенько, тихенько. Зараз ми тебе обробимо, зважимо і відпустимо. Кожну рибку ми обробляємо антисептиком. На Підкові даються отакі антисептики, якими ми забризкуємо рани рибі. Звичайно, тут не сильна рана після дванадцятого гачка, але потрібно обробити, щоб рибка була здорова. Так, тепер зважимо і відпускаємо. На вагах вісім триста, мінус кілограм сто сумка, це сім двісті чистої ваги. Так, відпускаємо. Давай, за п'ятнадцяткою. Пішов. Після кожної покльовки коброю підкидаємо трішки пилящих бойлів в точку лову.
Олег підкинув коброю декілька бойлів. І буквально за двадцять хвилин маємо клювання.
Ось така рибка. Амурчик. Гарний. Давайте важити. вісім чотириста мінус кілограм сто. Це сім триста.
Ну що, друже, дякую тобі, що допоміг нам розловитися.
Без твоєї чарівної насадки нам би не вдалося цього зробити.
Звичайно, потрібно звернутися було до тебе раніше, але вже потрібно їхати додому.
Зустрінемось в наступному сезоні.
Ось така вийшла остання риболовля цього сезону.
Ми нею дуже задоволені. Озеро Підкова нас гарно прийняло, порадувало хорошою рибкою, сектором ми довольні, адміністрація і власник дуже хороші люди, все нам допомогли, все нам підказали, все розказали. От, та й ми зловили рибку.
Да, дуже, дуже гарні тут е, краєвиди, заходи сонця, дуже чисто всюди. Е, тому, я думаю, приїдемо сюди ще не раз, але вже в наступному сезоні.
Приїдемо сюди ще не раз.
По, по рибі, звичайно, хотілося більше, але так як це було не дуже тепло на дворі, то я думаю, цього достатньо з головою, що ми налапали.
Так. Так, по корму експериментували з різним. Все було від виробника Winfish, тому кому цікаво, переходьте за посиланням в описі та замовляйте.
Не забувайте ставити лайк цьому відео, писати хороші коментарі.
Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей на водоймах України.